Наші вибори проходять, дозвольте, Ігор, вибори проходять, а ми бачимо, як горить лампочка. Лампочка, от знімає лампочка, це наші з тобою гроші, Ігор.
Естественно, конечно.
То пан голова СКАП Михайло Романович на сьогоднішній день, це не тільки говорить перший день, це дуже давно говорить. Я склав протоколи, акти, все, в мене є багато актів, але от ви, свідки, які бачать, що сьогодні горить лампочки по всьому селі. Це наші гроші з тобою, пане Ігор, наші з тобою гроші. І пан Скаб відповідає за це, тому що обов'язок СРС відказав, РС не дав пану Скабу можливість настроїти датчики. То він датчик повинен так настроїти, що лампочка повинна включатися пізно вечором, а не вдень. Це наші гроші. Наші гроші. Тому що ці гроші повинні піти на другі нужди, а вони спалюються. То пан Скаб так команду сьогодні. Він сьогодні балотується на посаду старости села, але він так сьогодні дбає про село. Перше, що я можу замітити мінус його, що як людина сьогодні дбає про село. Розумієте? Це не те, він має право в суді оскаржувати питання, але я питання підніму. От. Я просто не хочу Ігорку складати ніякі акти, протоколи, просто покажу це все в інтернеті. Як пан Скаб сьогодні відноситься до наших з собою грошей. Ось такі маленькі відеоролики посилаю в інтернет, щоб люди бачили, як командує пан Скаб. Ти, Вітя, зі мною згідний?
Да.
Згідний зі мною?
100%.
Що лампочка горить? Дивись, лампочка горить, це наші гроші. Правильно? Вона повинна вистроїти датчик, та ви, пане Скаб, вистроїти датчик, щоб він включався пізно вечором, а не вдень.
100%.
То наші гроші він спалює.
Так.
От тому ти згідний, правильно?
Так.
Критика повинна бути справедливою.
100%.
Пан Скаб має презумпцію невиновності, його тільки може визнати суд. А ми з тобою зауваження таке робимо йому. Сьогодні виборча його кампанія проходить, і першим ділом, що ми бачимо, як він працює як керівник села. Правильно? Він багато може плюсів мати, багато мінусів, а ми повинні його вміти критикувати. Нам мені то особисто не подобається, правильно?
Тому що білий день, а воно горить.
<laughs> От, Вітя, ти розумієш?
Якого воно милого горить в білий день?
Правильно, Віктор. Має говорити вечором, а це наші гроші з тобою.
Так. Так. То наші всі гроші.
То гроші громади. Де ми ще бачимо? Ну там далеко я не буду йти, зараз ще раз підійду до лампочки, щоб люди побачили.
В нашій селі Галущинцях є така фонарна лінія, Петро Іванович. То я до вас звертаюся як до начальника Підволочиської ремонту мережі, електромережі. Бо я погано розмовляю після інституту, розумієте мене? Я хочу знати вас, Петро Іванович, кому принадлежить та фонарна лінія? Кому?
Органам місцевого самоврядування.
Правильно. Значить, коли мають включати датчики, за це відповідає хто? Голова сільської ради.
Да.
Тільки не ви.
Да.
Ви приїхали, обслуговуєте. Ваша задача.
Ні, ми не обслуговуємо цю лінію.
Навіть не обслуговуєте ви?
Ні, ми ніякого відношення абсолютно до цієї фонарної лінії не маємо.
А фонарна лінія, от вчора зафіксовано, на протязі року горить в білий день. Білий день наші гроші. Це гроші громади. І Михайло Романович Скап, такий є голова, бувший голова сільської ради. Вчора він виграв вибори. Знову <laughs> вибори вибрав. Я просто не розумію, Петро Іванович, як так людина може відноситися до громадського майна? Це ж наші гроші. Він повинен датчик так відстроїти, що він повинен включатися коли темно, а не вдень. Розумієте? Я до вас дзвонив вже, раніше дзвонив, і питав ваших працівників. Ваші працівники так сказали, як ви, що ви ніякого відношення не маєте. Тому я чому знімаєте все? Тому що з часом я буду зустрічатися з Михайлом Романовичем в суді. Він використовує наші гроші не по назначенню. Тому що він повинен берегти енергію, я розумію. А сьогодні фонарна лінія горить. Просто горить серед білого дня. 8 година. В мене є зафіксовано вчора на виборах. Я не складав ніякий протокол, просто взяв людей і показав людям. Всі згідні, ніхто, Петро Іванович, не може зрухати з місця. Я розумію, що Михайло Романович в тому питанні може не розуміє, може йому треба пояснити як людині, але він повинен знати, що по договору, Петро Іванович, він складав з вами договір, ніякого договору на обслуговування.
Я що, ні.
Ні, нема. Тобто це його майно, правильно, фонарне, це його майно. Він як хоче, так розпоряджається майно. Ясно. Я вам дуже вдячний.
Ваня, може він робив обслуговування лінії, наприклад, заміна лампочок. Може він перевіряв, які лампочки на фонарях горять, які не горять, і міг включити лінію в день.
Згідний з вами.
Це такий варіант взагалі експлуатації не виключений.
Так. Розглядай це.
Що подивитися, от і той фонар горить, той не горить, і завтра треба чи там сьогодні приїхати його відключити лінію і...
Так, я згідний. А хто міняє фонарі? Ви?
Ні, фонарі ми не міняємо, їм нема потреби, лампочки вони міняють індивідуально самі.
А, ясно. Ну, Петро Іванович, цілий рік, я думаю, він фонарі не міняє. Цілий рік. <laughs> Розумієте, в мене є багато документів вже проти нього. Не то, що проти нього. Він...
Добре, Ваня, дякую, це питання не до нас.
Дякую вам. Дякую вам.
<laughs> Всього доброго.